Шановні глядачі, цьогоріч відбувся тридцять восьмий міжнародний чемпіонат з розв'язування логічних математичних задач. В фінал всеукраїнського етапу цього конкурсу вийшло шість школярів із Ямпільської громади. Безпосередньо у всеукраїнському фіналі взяли участь троє школярів. Це Верзун Віра з Писарівки, Наконечний Іван з Клембівки та Денис Гнидюк, учень ліцею імені Івана Богуна міста Ямполя. Нам дуже радісно повідомити, що двоє учнів Ямпільської громади, Денис Гнидюк та Іван Наконечний, вийшли в суперфінал міжнародного чемпіонату і представляли Україну у Парижі. Сьогодні Денис є гостем нашої студії. Доброго дня, Денисе.
Доброго дня.
Оскільки у вас графіки трошечки різні навчання і ми не змогли вас зібрати разом, сьогодні ми поговоримо з Денисом, з Іваном ми зустрінемось теж обов'язково.
Угу.
Денис, про свою участь в цьому конкурсі, як давно ти почав розв'язувати задачі математичні, звідки воно все це?
Я почав розв'язувати задачі ще, наскільки я пам'ятаю, з шостого класу. Е, Один рік я пропустив через коронавірус, е, тобто приймав участь я е, чотири рази, е, наскільки я пам'ятаю. Е, Зазвичай займав, займав десь приблизно е, десяті, восьмі місця, але цього року зайняв перше і тому їхав у Париж на суперфінал.
Як взагалі для школяра, який просто собі там ходить в школу і раптом логічні математичні задачі, де вони взялись в твоєму житті?
Е, ну, це я просто... Мені вчителька розповіла про цей чемпіонат, я спробував, мені сподобалось, в мене вийшло. Е,
Ти знав, що таке раніше логічні математичні задачі, що вони собою являють?
ні, я подібних задач, ну хоча подібні були, тому що я готувався до олімпіади шкільної, але ось конкретно таких я не вирішував раніше.
Ні? Чим вони відрізняються від звичайних математичних задач?
Е, від звичайних вони відрізняються тим, що тут е, не, немає таких завдань, наприклад, як розв'яжіть рівняння або скоротіть вираз. Тут зазвичай завдання незвичайні, тобто е, на, в якихось незвичайних обставинах, незвичайні умови, і треба знайти до кожної задачі підхід і знайти, дійти до правильної відповіді. Іноді відповідей декілька, іноді одна, але е, задачі є як складні, так і легкі. І не всі зазвичай виходить вирішувати,
Але логіка по-любому працює.
але логіка так, логіка працює.
Тому що в задачах по типу шкільних там треба більше формул, треба більше обчислення. Тут часто взагалі можна і без формул розв'язати. Там, наприклад, часто малюється якась схемка, або якийсь малюнок, або е, якось незвичайно оформлюється так, щоб е, можна було дійти до правильної відповіді.
От ти поїхав в Париж. Які були е, завдання, скільки було учасників? От про цей суперфінал в Парижі.
Із, із України е, збірна України налічувала двадцять, двадцять п'ять учасників. Е, в Парижі змагання проходили два дні. Е, кожен день нам, ми приходили в аудиторію, стояли конверти на наших місцях, і ми е, по сигналу судді ми розкривали конверти одночасно всі і починали вирішувати.
Конверт у нас на столі.
Конверт так у нас на столі, ось так він виглядав. Е, на ньому написано ім'я, фамілію, мова, якою е, написані завдання, і також категорія моя, тобто десяті-одинадцяті класи, ел один.
Далі е, два дні змагань.
Два дні змагань, так. Е, кожен день нам для мене і в категорії ел один давалося три години на вирішення завдань. завдань. Було шістнадцять всього задач для мене, для студентів вісімнадцять. І там, чим нижча категорія, тим менше задач вони вирішують. І, звичайно, тим менше час їм дається.
Тобто ти мав пройти від нижчої категорії до своєї вищої. Всі задачі порішати.
Так, всі від першої аж до, до, до задачі, яку мені потрібно вирішувати, вирішити в своїй категорії, до шістнадцятої, тобто.
Це така перевірка, чи знаєш ти попередні, можеш вирішити, так?
Так, так. Ну, тому що е, попередні це фактично просто, щоб набрати більше балів, е, щоб, ну, так як ми десяті-одинадцяті клас, ми маємо е, також знати всі попередні задачі е, і для нижчих категорій.
Можна для прикладу якусь одну задачу із цього, щоб люди почули, з чого вона <laughs> складається, от, це завдання і що таке логічна математична задача? Можеш якийсь приклад із...
Угу. Так, е, чим задачі нижчі, тим легше їх розказати усно, тому що е, задачі, які знаходяться там, е, наприклад, від дванадцятої до шістнадцятої, вони вже складніші, і їх ось так на словах зазвичай складно передати, тому я ось розкажу одну більш простеньку і одну складнішу. Простенька, зачитати, так?
Да, будь ласка, умову, щоб люди почули хоча б приблизно, що воно таке.
Задача називається «Головоломка». Софія відкриває коробку з новою прямокутною головоломкою, що має однакову кількість деталей у кожному ряду. Дівчинка поклала деталі в, чотири, в чотирьох кутах коробки, а потім поклала деталі вздовж усіх країв, так, що порожньою залишилася лише внутрішня частина головоломки. Софію покликали гратися на вулицю. В цей час її сестра Марійка завершила складання головоломки, розмістивши решту шість деталей у її внутрішній частині. Скільки мінімально деталей містить ця головоломка?
Е,
Як твої мізки вмикаються?
е, Зразу, коли я чую, що всередині було шість деталей, я е, представляю, як вони стояли. Е, шість деталей можуть стояти або в ряд, тобто е, одна деталька в ширину і шість в довжину, або дві детальки в ширину і три в довжину. І так, два на три – шість. Е, Я нехай спробую спочатку перший варіант. Я н- намалював е, в зошиті е, шість квадратиків, тобто прямокутник е, два на три. І е, потім просто навколо нього намалював таку рамочку. Е, І порахував. Е, Получається, всередині шість, і рамочка вона виходить е, чотирнадцять, разом двадцять деталь, деталей. Е, Задача питає, скільки мінімально деталей міститься головоломка. Тому перевіряємо ще другий варіант, е, де е, ці шість деталей, які е, сестра Марійки поклала в сл- поклала всередину, вони стоять всі в ряд. Е, Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, ось так. Е, І е, я намалював ці шість кубиків, е, квадратиків, і намалював також в- навколо них рамочку. Е, І порахувавши, е, виходить, що е, всього у нас виходить шість в центрі і рамочка е, двадцять. І виходить двадцять шість деталей. Е, В першому варіанті у нас вийшло двадцять, в другому двадцять шість. Беремо найменше, тобто двадцять. Відповідь записуємо двадцять. Ось так е, вирішуються ці задачі. М, І в другому варіанті я помилився, не, не двадцять шість, а двадцять чотири. Ну, все одно, е, перший варіант, де всередині детальки розташовані не в лінію, а е, прямокутником два на три, е, в ньому виходить менше деталей. Тому записуємо варіант двадцять.
Дуже цікаво, чи потрібно для розв'язування математичних логічних задач, чим, чим старший рівень, от алгебру, геометрію, чи вони все-таки, ну, формул не треба, а так логічно, як ти тільки що нам розказав, чи все рівно з формулами теж є вони?
Е, Для найперших задач, звичайно, формул зазвичай не потрібно. Е, Але чим далі задачі йдуть, е, хоча вони і є незвичайні, незвичайні умови, е, але все одно е, воно м, переходить у розв'язування якогось рівняння, яке ми самі маємо скласти, з, е, користуючись умовами, які нам були дані. Е, Тобто, е, чим складніші задачі, тим більше треба використовувати алгебри і геометрії.
Таки математика потрібна.
Таке потрібно, так. Але без е, логіки, тобто, якщо ми не зможемо е, задачу, умову е, перевести в математичну модель, так сказати, е, то ми розв'язати не зможемо.
Є якісь типи задач, вони діляться на типи, те, що тобі більше подобається в цих задачах, чи вони кожен раз інші і не повторювані?
Ні, типів так, таких е, я виділити не можу, тому що задачі зазвичай дуже рі- різноманітні, е, постійно різні умови е, і дуже цікаві.
Наприклад, ще щось із цього.
Ну, наприклад, ось можу Цього разу привести складнішу задачу, вона вже під номером чотирнадцять, всього шістнадцять в моїй категорії. Е, я можу е, розповісти, як я її вирішував. В принципі, тут формул не застосовувалась. Називається альтернативне перемішування. У лівій руці маємо колоду із шістнадцяти карт. З колоди правою рукою беремо верхню карту з зображенням вниз. Кладемо другу карту зверху на першу, потім третю під першими двома, четверту зверху всіх, п'яту під ними і так далі. Карти почергово кладуть зверху донизу, доки колода не закінчиться і доки не перейде з лівої руки до правої. Після якої мінімальної кількості таких повних перемішувань ми отримаємо початки, початковий порядок даної колоди карт. Е, я коли прочитав цю задачу, я зразу подумав про якусь формулу. Е, тобто, що треба якось вивести формулу і порахувати е, за формулою, скільки цих перемішувань буде. Е, але для формули потрібна закономірність якась. Е, для цього я розписав е, на листочку числа від одинички до шістнадцяти е, в стовпчик. Е, тобто, фактично пронумерував карти. Е, потім, е, за умовами задачі, перемішав їх, як тут сказано. І е, получив другий стовпчик із чисел. Е, але це все ще мені нічого не дало, тому що я закономірність знайти не зміг. Е, я переписав ще раз, перемішав, е, як тут за умовою. Е, також не було ніяких закономірностей. Е, я зрозумів, що шукати, виводити формулу – це дуже довго. Е, що краще може попробувати просто е, записувати собі на листочку, перемішувати вручну, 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 і може я прийду до кінцевого результату. Я спробував, і дійсно, на п'яте перемішування в мене карти стали таку саму послідовність, які були на початку. І тому відповідь п'ять. Задача виявилась не такою важкою, як здається, і е, хоча е, справжнє рішення йде за формулами, її можна легше вирішити і без них.
Тут в цих твоїх завданнях є завдання для студентів, які ти ще не вирішував.
Е, ні.
А можна їх зачитати, хоча б умову, як вони виглядають, найскладніші логічні математичні задачі?
Mm, так, це, ці задачі я не вирішував, тому що вони не входять в мою категорію, але можу прочитати умову. Наприклад, ось що. Задача номер вісімнадцять, остання. Брехуни. У кожній клітинці шахівниці шість на шість стоїть по одній, стоїть по одній людині.
Чуть-чуть повільніше.
Серед усіх цих людей є брехуни. Брехуни завжди брешуть. Решта людей завжди говорять правду. Кожен із людей, які стоять на шахівниці, каже: принаймні один із моїх сусідів бреше. Сусідами вважаються ті люди, які стоять у сусідніх клітинках. Сусідні клітинки – це клітинки, що мають або спільну сторону, або спільну вершину. Отже, можна, кожна людина має або три, або п'ять, або вісім сусідів. Усі клітинки, на яких стоять брехуни, стають червоними, а решта клітинок – зеленими. Враховуючи, що кількість брехунів максимальна, скільки можливих варіантів розфарбування цієї шахівниці? Різними вважатимуться розфарбування, що не можуть бути одержані один із одного за допомогою симетрії або повороту.
Ну, я думаю, що наші глядачі оцінять, як треба мислити, щоб розв'язати таку задачу, наскільки потрібно мати дійсно логіку гарну.
Ну, перш за все, тут е, треба намалювати малюнок, е, треба розмістити м, цих е, людей на шахівниці умовно кружечками, наприклад. Я приблизно здогадуюсь, як цю задачу можна розв'язати, тому що е, я коли готувався до суперфіналу, я розв'язував е, схожу задачу з брехунами. Е, і там умови були майже такі самі, але е, люди стояли не в клітинці в шаховій, а просто в колі. І тому в кожної людини було по два сусіда тільки, і це задача легша. Е, і тому цю задачу в теорії я зміг би то, також вирішити, я думаю.
За кожним успіхом стоїть велика праця. Про свою підготовку до, до конкурсу і взагалі скільки часу ти присвячуєш от розв'язуванню задач.
Я готувався, ну, все літо, е, тому що я хоч, хотів показати е, хороший результат. Я е, все літо у мене були реп- репетиторства з е, математики. Е, ми вирішували задачі м, також за суперфіналу з цього чемпіонату, але з попередніх років. Ем, Добре, що є сайт швейцарський, з швейцарських архівів, де зібрані всі умови задач за всі роки, і тому я користувався ними.
Як Париж?
Е, Париж дуже класне місто, дуже гарне. Е, Ми е, проводився чемпіонат в університеті Еколь Політехнік. Е, Теж дуже гарний університет, знаходиться е, в двадцяти хвилинах їзди на метро від Парижу. Е, І взагалі все сподобалось, дуже класно було. Париж відвідали, і е, університет е, е, класний, побачив, як будто поп- потрапив в якийсь американський фільм, е, гарні аудиторії, е, і все взагалі дуже сподобалось.
Ти випускник цьогорічний, вже перейшов в одинадцятий клас.
Так.
Чи пов'язуєш ти своє майбутнє з логічними математичними задачами? Про що мрієш?
Е, Я мрію про поступити в університет на програміста. Е, Думаю, що за кордон. Е, І в програмуванні логіка, вона знадобиться, і тому я е, дуже люблю ці задачі і вирішую їх для, те- для того, щоб в майбутньому е, мені це допомогло, е, розвиток логіки у с- роботі своїй майбутній.
Для працевлаштування от участь в таких міжнародних змаганнях має значення?
Так, має значення, тому що е, часто компанії, е, різні е, ай ті-компанії, е, цих е, учасників на- Включаючи оцього, оцей міжнародний чемпіонат, вони їх беруть, після університетів запрошують до себе на роботу і зразу на, без, без якихось там випробувань, просто на роботу, тому що ось ти вже участвував в цьому чемпіонаті, ти, вони вже знають, що е, ти, так сказати, будеш е, потрібним компанії.
Ну, я хочу сказати, що я, готуючись до зустрічі з тобою, знайшла результати цьогорічного ен ем те з математики, і найнижчий середній бал серед усіх предметів має математика. Середній бал за виконання тестових завдань з математики усіма учнями становить сто тридцять два з половиною бали. дванадцять і вісім десятих відсотка провалили тести, п'ятдесят два і шість десятих відсотка здали математику дуже погано і погано. Тому ти приклад, як можна сказати, виключення із загальної картини знань по математиці. Тобі вистачає годин математики? Чому така проблема з знаннями математики? Всі у нас гуманітарії?
Я вважаю, що просто на математику не виділяється достатньо годин, тому що, наприклад, у нас три години фізики і три години математики. Хоча фізику ми не здаємо, а математику здаємо. І мені здається, що...
Математика обов'язковий тест, да?
Так, обов'язковий. Мені здається, що краще би е, поставити побільше математики, тому що три години – це занадто мало. І діти просто не встигають все вивчити.
Ну, загалом ті, хто знають математику, не будуть мати проблем із майбутньою роботою, правда?
Ну, дивлячись в якій сфері. От в сфері ай ті точно ні. Я так думаю, що ні.
Ну, в сфері ай ті без математики ж нікуди.
Ні. Ну, також, ну, в принципі, є різні напрямки в ай ті, але ось якщо брати програмування, то математика там потрібна.
Ти сказав про те, що плануєш вчитися за кордоном. А чи своє майбутнє після навчання ти пов'язуєш з Україною, чи все-таки війна має значення в цьому?
Е, взагалі, е, якби не війна, я б, скоріше за все, вчився в Україні, але може навіть, я ще точно не вирішив, у мене є різні думки, може і буду вчитись в Україні, може і не буду, але е, з, від України виїжджати мається назавжди, назавжди точно не буду, я буду вертатись.
Підтримка сім'ї в цьому. От вийшли, от, наприклад, у фінал шестеро, а поїхали на змагання двоє.
Угу.
Має значення, я розумію, що це власним коштом, не у всіх є можливості, час, інші якісь обставини, але для тебе важливо, що тебе підтримали і повезли тебе в Париж.
Так, я дуже радий, що є можливість була поїхати, що е, ми поїхали у Вінницю, там я зайняв гарне місце, і м, потім ще була можливість поїхати в Париж. Я дуже це радий, що е, в мене була можливість випробувати, випробувати свої сили в такого масштабу чемпіонаті.
Познайомився з кимось там?
Е, У Вінниці, да, познайомився з е, хлопчиком з моєї категорії. Е, Він е, зайняв в Україні друге місце. Е, Ми з ним гарно подружились. Е, І також з категорії моєї, також з, е, ті- з тих, хто їхав, з, з дітьми теж говорив. Е, І багато класних е, людей зустрів.
Які країни, які команди ти там бачив, чи там з кимось спілкувався? Англійської мови вистачало?
Е, Англійської мови вистачало, так. Я е, вже давно ходжу на репетиторство з англійської мови, і для спілкування, для е, м, комунікацій з, м, з людьми за кордоном повністю вистачало. Е, і я все розумів, мені, я дуже був радий цьому, що ось вивчив, і тепер в мене є така можливість.
Які країни бачив, які команди?
Е, так. Е, країн було е, біль- переважно з Європи. Е, це була Франція, Польща, е, Італія, Австрія, Бельгія, е, також була Канада, була Німеччина, е, був у- учасник з Бр- Великої Британії. Е, хто ще? А, і не з Європи, не з Європи, Перу і Марокко. І Туніс.
Цікаво, чи ти цікавився, вони всі приїхали власним коштом, чи були команди, які держава підтримувала?
Е, знаю, що у Польщі держава дуже активно підтримує е, оце дітей, які беруть участь е, в подібних е, змаганнях. Е, вона за них оплачує дорогу, проживання і за зайняті місця також е, виплачує винагороду. У Польщі цим держава активно займається.
А що б ти побажав чи порадив батькам, дітям у плані вивчення математики?
М,
Насправді дуже багато гуманітаріїв, і математика, ну, важко дається. Є багато об'єктивних причин, звичайно. Можливо, десь і кадровий потенціал в школах, кількість годин, але в тебе є розуміння, чому це важливо і що б ти міг сказати всій аудиторії?
мгм. Е, Мені подобається математика, тому що це е, дуже точна наука і е, знання її, коли ти, наприклад, вирішуєш різні задачі, вони в тебе виходять, визиває дуже велику радість, викликає. І тому взагалі математику, е, головне, що потрібно для того, щоб їх добре знати, це не зубрити, не заучувати формули, не заучувати правила, тому що вони все одно забудуться. Е, Потрібно розуміти принцип е, роботи, м, як е, працюють, е, наприклад, розкривання дужок, це саме банальне, на чому діти часто е, зупиняються, тому що ось не зрозуміли його і далі вже не розуміють нічого. Треба просто добре приділяти цьому час, е, зрозуміти конкретно кожну тему в математиці потрібно зрозуміти, не визубрити, а зрозуміти. Ось це найважливіше.
Ну і, звичайно, запитаємо про наставника. Я розумію, що, от ти сказав за репетиторство з англійської мови, що дійти до рівню міжнародного суперфіналу, мабуть, теж треба займатися додатково.
Мгм. Е, по математиці, е, звичайно, думаю, що потрібно, тому що, м, е, ну, ос- особливо якщо е, навчатися в звичайній, звичайній загальноосвітній, е, загальноосвітній школі, де м, дуже мало годин математики, то я думаю, що репетитор потрібний, так. Е, е, Бо, наприклад, ось друге місце е, на всеукраїнському фіналі е, зайняв хлопчик з е, технічного ліцею, наскільки я пам'ятаю. В нього шість годин математики на тиждень, і м, я не знаю, чи він займається додатково, але м, ось е, видно рівень, що з технічних ліцеїв зазвичай участвують, е, математичних ліцеїв беруть участь в таких змаганнях.
Хто допомагав тобі готуватися?
Е, найбільше ось конкретно по логічним задачам е, мене готувала Надія Степанівна, е, це вчителька з другої школи, е, м, Кочерук, так.
Кучерук?
Е, вона, е, я з нею працюю ще з п'ятого класу і м, дуже радий, що я почав з нею займатися. Е, вона мені дуже допомогла е, і зробила великий вклад в те, що е, я ось потрапив в Париж.
Тобто, можливо, у когось є надія, якщо дитина там в четвертому, п'ятому класі, можна зацікавити математикою?
Звичайно, можна, звичайно. Тільки е, потрібно з дитиною працювати, щоб е, пояснювати їй те, що вона не розуміє, тому що якщо вона на чомусь зупиниться, то далі вже е, прогресу не буде, по- тому що математику потрібно е, вивчати поступово. Якщо якусь попередню тему не зрозумів важливо, то вже й далі теж е, мате- з математикою буде багато проблем.
Що ж, Денисе, я дякую тобі за участь у нашій програмі, бажаю тобі успіхів в подальшому і нагадаю аудиторії, що Денис Гнидюк, учасник суперфіналу міжнародного чемпіонату з розв'язування логічних математичних задач, був гостем нашої студії. Нехай щастить, дякую, до побачення.
Дякую вам також дуже велике, що покликали. Мені дуже приємно. Дякую вам велике. До побачення.